Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Це мене дуже мотивує для зняття нових відео. І сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним, легким, простим рецептом із кабачків. Як ви бачите, кабачки я використовую не зовсім молоді, тому я їх помила і очищаю від шкірки. Якщо у вас є молоді кабачки, то не потрібно їх очищати, воно буде гарно смакувати і приготується. Я ж трішечки почистила і буду нарізати їх шматочками, такими начебто кубиками. Відрізаю плодоніжки, обов'язково ці хвостики. І зараз буду їх кришити на кубики. Повірте, це дуже смачно, це така намазка, яка завжди вас виручить. Вона може декілька днів лежати в холодильнику. Дуже смакує з підсушеним хлібчиком або ж сухариками. Також дуже дітям подобається. Тому раджу вам спробувати, готуйте разом зі мною або ж за моїм рецептом. Кабачки порізала і буду нарізати моркву та цибулю. Кабачків у мене кілограм, якраз оті два кабачки заважили на кілограм, тому рецепт вам даю на кілограм кабачків. І, як завжди, продублюю всі інгредієнти під відео, вкажу, стільки чого використовувала. Цибульку нарізаємо так, як для засмажки, а моркву натремо на терточці, на крупній фракції, теж як для засмажки. Поки нарізаю овочі, поставила пательню для розігріву. Буду обсмажувати на невеликій кількості соняшникової олії, можете використовувати будь-яку, яка у вас є, яка вам подобається. Спочатку обсмажу цибульку до прозорості або легкого зарум'янювання. Після цього додам моркву, теж пропасирую трішечки. Не засмажуйте дуже сильно, овочі мають бути м'якими, такими приємними.
Цибулі з морквою вже готові. Даю сюди ж кабачки. Перемішую гарненько і ставлю на вогонь. Вони мають тушкуватися до м'якості. Коли вони вже будуть готові, не тверді, а м'якенькі. Але щоб зовсім не розвалювались, скажімо так. І періодично їх помішуйте, щоб нічого ніде не приставало. Олії я додаю зовсім трішки, тому що кабачок ще пустить сік, але зауважте, що кабачок я не солила, просто пошматкувала його і залишила. А зараз, уже коли овочі майже готові, я додаю спеції. Трішки солі, трішки молотого чорного перцю, ще додам хмелі сунелі, тобто ті спеції, які мені подобаються. Якщо ви не любите інших спецій, то можете використовувати стандартні, це сіль і перчик. Також сюди смакує чесничок. Можете додавати свіжий часник, я ж додаю сушений. У мене є достатньо сушеного часнику, і я його додаю. Він мені так більше подобається в стравах, він більш пікантно смакує. Знову ж все перемішую, протушкую ще хвилинок п'ять із спеціями, щоб вони відкрилися. І буду готувати далі, все покажу вам в процесі. Всі овочі вже приготувалися, і я одразу поміщаю їх в чашу блендера, для того, щоб ми їх збивали. Але перед цим я додаю плавлені сирки. Це той інгредієнт, який додає пікантності та смаку цій намазці, цій пасті. На кілограм кабачків я використовую два плавлених сирка. Сирки я брала з вершковим смаком. Якщо вам подобаються інші смаки, то можете їх використовувати. У мене звичайний вершковий плавлений сирок. Збиваю цю масу до однорідності, більш нічого сюди не додаю. Ніяких майонезів, сметанів, вершків, нічого абсолютно сюди не потрібно. І повірте, ця маса виходить дуже пухкою, легкою, неймовірно смачною. Це сподобається і дорослим, і дітям, особливо якщо підсушити хлібчик або взяти якісь сухарики, намастити цю пасту зверху, це неймовірно смачно. Я навмисно підсушила хлібчик, щоб показати вам, як можна її вживати. Також вона смакує із макаронами, із кашами. Зберігається в холодильнику по декілька днів, три-чотири дні можна зберігати, якщо робите багато. І завжди у вас буде якийсь перекус для вашої родини, і ви не будете хвилюватися, чим їх нагодувати, що ж їм смачненького такого дати.
Ще раз повторюся, ця паста неймовірно смачна, тому раджу вам приготувати, спробувати за цим рецептом. Поділіться в коментарях, хто буде готувати, як вам вона смакує, чи сподобалось, чи не сподобалось, тому що у нас всіх різні смаки і вподобання. Я вам бажаю, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей і нових відео. Всім па-па!